Корупційна справа, про яку так воліє забути чернівецька влада.
Більше в мене розмов немає. Все, будьте здорові.
Що, ви з нами відмовляєтесь говорити?
Да, відмовляю.
І якій у цьому старанно допомагають місцеві ЗМІ.
Я перелякався, побіг на допомогу, щоб знайти когось. А доки біг, я побачив, що він його затащив в машину. І все, і вони поїхали.
Наша серія розслідувань про чиновників, які злили понад триста тисяч бюджетних грошей та підставили бійців АТО.
Я перелякався, побіг на допомогу, щоб знайти когось. А доки біг, я побачив, що він його затащив в машину. І все, і вони поїхали.
Цей хлопець навмисно не показує обличчя, боїться за своє здоров'я. Юнак переконаний, ситуація, в яку він потрапив разом з товаришем, добряче демонструє настрої чернівецьких чинуш. На власні очі переконався, їм є що приховувати.
Відійшов від моєї машини.
Що незаконно зробили?
Відійшов від моєї машини.
Що незаконно? Що незаконно зробили?
Ви клеїте листівки по місту.
Відпустіть людину!
Хто цей чоловік, який на очах свідків викрав людину? І що так розлютило місцевого рішалу? Дізнайтеся за кілька хвилин. А поки ми нагадаємо вам, що саме привело люстратора до Чернівців. Це тільки один із шістдесяти п'яти бронежилетів, що у липні цього року закупила чернівецька влада. Проте зовнішній вигляд амуніції лише півбіди. Найголовніше те, що пластини броників не тримають кулі.
Ми банально взяли, витягнули пластину і банально відстріляли з автомата Калашникова цю пластину, в результаті чого е, куля пройшла на виліт.
Попри те, місцеві чини вирішили не гаяти часу на перевірки і відправили неякісну амуніцію на схід. А там
Вот, вот с чем мы воюем, пацаны. Все, что могу вам сказать. Разверните еще другой стороной. Насквозь видно.
люстратор провів власне розслідування, в ході якого ми з'ясували, посадовці ще до відправлення знали, якої насправді якості придбана амуніція.
А вам відомо було про те, що ті бронежилети, коли вони відправлялися, що вони не тримають кулі?
Звісно, відомо.
До наших рук потрапив просто шокуючий документ – лист ес бе у. В ньому правоохоронці просять мера міста Чернівців Олексія Каспрука призупинити відправлення цієї партії на передову. Натомість представники Центру допомоги військовим, що був створений при Чернівецькій міській раді, вісімнадцятьма голосами «за» вирішили проігнорувати цей лист і наступного дня відвезли амуніцію в АТО.
Що їхати порожнім, що не їхати, все рівно е, вантажівки мали їхати з е, товаром. Якщо їх не приймуть там на місці, значить, будемо додатково е, відправляти.
Ніхто нас не осудить, що ми прийняли рішення правильне, правильне рішення, що ми поїхали і віддали бронежилети тим хлопцям, які сьогодні служать.
Люди, які фактично вчинили правопорушення, злочин, вони, е, вони уникають відповідальності і говорять, і мало не героями себе роблять.
Олег – громадський активіст. Хлопець власними силами намагається боротися з системою.
Мене вразило те, що питання абсолютно замовчилося, про нього ніхто не хотів говорити.
Це не вперше, коли йому доводиться бути кимось на кшталт журналіста. Адже зазвичай чернівецькі ЗМІ бояться порушувати кричущі питання, щоб не стати скалкою в оці тутешньої влади.
Я разом з товаришами, які так само займаються громадською діяльністю, ми вирішили повідомити громаду, що у нас сталася е, така, е, сталася така ситуація, яка реально могла призвести до чиїхось смертей.
В домашніх умовах хлопці виготовили листівки з іменами та прізвищами чиновників, які фігурують у справі.
Там було написано е, мародери, люди, які наживаються на війні.
Але для системи такі борці за справедливість, як Олег, немов кістка в горлі. І як наслідок...
Ми хотіли наклеїти одну з перших листівок. Приїжджає чорний джип, з нього вилітає в спортивному костюмі розлючений чоловік.
Я такий дивлюсь на Олега, Олег дивиться на мене. І він виходить і такий дивиться, ну не з того, не всього, знаєш, і зразу бере Олега б'є. Олег отак відлітає сюди і до головою вдарився.
У мене було розбитий рот повністю, у мене текла кров реально. Він мені попав по обличчю декілька разів і сорочку мені пірвав.
Далі усе відбувалося, як у лихі дев'яності. Салон чужої машини та дорога у невідомому напрямку.
Я перелякався, побіг на допомогу, щоб знайти когось. А доки біг, я побачив, що він його затащив в машину. І все, і вони поїхали.
Він мене кудись віз, я не знаю. Я не знаю, що він хотів робити. Тобто його наміри мене, ну, мені невідомі були.
Або ви вибачаєтеся прилюдно, а і берете свої слова назад, і в своєму Фейсбуці забираєте все, весь матеріал, який не потрібен, ви там роздуваєте. Або ми з вами будемо говорити в іншому місці.
Пам'ятаєте це обличчя? Олександр Демчучин, продавець фальсифікату та бізнесмен, який вирішив підзаробити на людському житті. Ще донедавна, здавалося, полковник у відставці був повен сил та впевненості у чистоті своїх дій. Але зараз...
Його нема в місті.
Немає місця. І хворіє.
Він, він лікується.
Поїхав на процедуру.
А захворів чолов'яга, певно, після попереднього візиту люстратора до Чернівців. Адже ми особисто з'ясували, що жоден представник компаній, який визначає якість товару і про який свідчив Олександр Демчучин, не мали з ним ані найменших стосунків.
Я его в глаза не видел, я вообще не знаю, кто это такой.
Этот частный предприниматель не является клиентом, ничего у нас не покупал.
Зробили ми обшук у даного приватного підприємця, вилучили комп'ютерну техніку і в, в комп'ютері е, знайшли файли, з яких видно, що всі супровідні документи він просто скачав з мережі інтернет.
Разом з тим виявилося, що сертифікат якості на метал бронежилету, який чернівецьким чиновникам демонстрував підприємець, належить країні-агресору, тобто Росії. І що найцікавіше, датований трьома місяцями раніше, аніж проводився сам відстріл пластин.
Я не знаю, что смотрел покупатель, когда покупал. Что он покупал?
Як чернівецькі високопосадовці прогледіли такий очевидний факт, досі залишається загадкою. Звичайно, якщо й самі не були задіяні у корупційній схемі.
Більше в мене розмов немає. Все, будьте здорові.
Що, ви з нами відмовляєтеся говорити?
Да, відмовляю.
Враховуючи масштаби цієї корупційної справи і питання її розслідування, програма «Люстратор» вирішила особисто звернутися до Генеральної прокуратури. Ми очікуємо, що високопосадовці дадуть свою оцінку усьому, що ви тільки що бачили на своїх екранах.
Доброго дня. Мене звати Володимир Тимофійчук, програма «Люстратор», телеканал два плюс два. Ми хочемо залишити звернення до Генерального прокурора.
Нашу заяву реєструють, в додаток приймають диск з відеодоказами та просять поставити власний підпис.
До прокурорів потрапить, уже вони будуть вас повідомляти, хто там розглядав і що з вашим зверненням. Відповідь прийде на адресу, зазначену в заяві. Письмово.
Ну а доки Генеральна прокуратура розбиратиметься у цій справі, програма «Люстратор» повертається до Чернівців. Ми повинні вам показати ще більше фактів та деталей.
Затягнув машину, да, розвернувся отут, зразу розворот на місці і поїхав. Я почав бігти за машиною, дивлюся, як міліція вже зупинила.
За випадковим збігом обставин навпроти чорного джипа, в якому утримувався Олег, їхала патрульна машина Державтоінспекції.
Працівники ДАІ, вони бачили, з якою швидкістю рухався, вони його зупинили, тому що це було ненормально.
Це добре, що зупинилася таких міліція. Я не знаю, куди він його віз.
Проте відпускати заручника чоловік і не збирався.
Відійшов від моєї машини.
Що незаконно зробили?
Відійшов від моєї машини.
Що незаконно?
Відійшов від моєї Ви клеїте листівки по місту.
Що незаконно зробили? Відпустіть людину. Помічник міністра інфраструктури викрав людину.
Так, так, вам не почулося.
Помічник міністра інфраструктури викрав людину.
Знайомтеся, власник цього чорного джипа Андрій Кавуля, депутат Чернівецької міської ради. І, як стверджують місцеві активісти, помічник вже екс-міністра інфраструктури України Максима Бурбака.
Чи дійсно цей чиновник є наближеним до новоспеченого депутата Верховної Ради, люстратор наразі з'ясовує. Однак зі стовідсотковою впевненістю можемо сказати, що саме змусило цього чолов'ягу переступити закон.
Він був безпосередньо тією людиною, яка везла бронежилети, знаючи, що ці бронежилети неякісні, знаючи, що вони пропускають кулі.
До речі, ось ця трійця, що особисто дарувала смертельні подарунки чернівецьким бійцям в зоні АТО. Запам'ятайте їхні обличчя.
Влада, да, яка зараз є, вона вважає, що вона може все. Проста людина, така як Олег, яка висловила свою громадську позицію, яка просто хотіла показати, що люди, подивіться, як насправді. Вони просто його ні за що побили.
І це ще далеко не кінець.
Бронежилет, якісний він чи неякісний, це все одно набагато краще, ніж ніякого.
Люстратор покаже вам ексклюзивне інтерв'ю з мером міста. Ви маєте це побачити.
Ну, це питання не до мене, до постачальника, напевно. Запитайте членів центру. Всі питання задавайте членам центру.
Є склад?
Я не знаю, я не, не фахівець. Ну, не знаю. Запитайте членів центру. Я не знаю, питайте членів центру. Це запитайте Демчучина, запитайте членів центру.